Вітаю всіх, хто з нами у цій порі. Це телеканал «Доба», перша тема. Просвітлені люди кажуть, що основне із завдань людини на землі – це допомагати іншим, не очікуючи доброго слова чи оплати. По-іншому це ще називають волонтерством. Сьогодні у нас в гостях пані Ірина Колесник, яка є волонтеркою і депутатом обласної ради. Я щиро вітаю, Іро, в нашій студії.
Доброго дня, Аня.
Як настрій?
Чудовий.
Налаштовані на розмову?
Да, да.
Чудово. Про вас скільки багато розповідають і ваші колеги, і ваші колеги по депутатству, і по волонтерству. Я довго думала, яким чином ми побудуємо розмову. Те, що ви молода людина, так, і ви займаєтесь такою непростою зараз в наш час справою, це також, напевне, непросто. А чому ви почали цим займатися?
Волонтерством я займалася вже, напевно, протягом 10 років. І в мене взагалі така, да, я хочу допомагати, я допомагаю, неважливо там, що сталося в людей чи в суспільстві, да, я допомагаю. Це, ну, таке, це поклик душі, напевно, поклик життя, яким багато хто каже, що навіщо? Яка просто допомагає. Я получаю такий заряд енергії від того, що ти зробила якусь допомогу для когось.
Угу. Угу. Добру справу. А ви сказали 10 років.
Да.
Це ще було далеко до подій тих, які в нас є.
Да. <laughs> Да.
А що ви робили тоді?
Ну, так були якісь, ну, може, не такі глобальні, не такі великі, це були такі, можна сказати, окремі випадки, якимось родинам допомагали, які хворіли, доглядати допомагали.
Так. Угу. Угу. Якісь соціальні питання, так?
Да.
Угу.
Ну, таким питанням, там, особливо, коли хворі дітки, я думала, дивилась, як допомогти їм, де збирати кошти, кого залучити, щоб допомогти тій чи іншій дитині.
Угу.
Ну, для мене саме таке болісне – це онкохворі діти.
Угу.
І якби це що з цього почалося, і воно продовжується.
А чому в кожної людини якась є, все одно якісь передмови є до того, що вона займається? Це якийсь випадок був в житті? Чи просто ви відчули в якийсь певний час?
Відчула. Певно, відчула, ну, да, якийсь певний час відчула це все.
Певний час? Це просто якийсь зов, так, який вас звав.
Да.
А ви насправді не очікуєте нічого натомість?
Ні. Ні. Мені просто щасливі оченята, да, я кажу, щасливі оченята тих людей, яким я допомогла, ото є сама велика дяка.
Не очікуєте. Угу.
То просто ти розумієш, що, напевно, в той час, в цей якийсь місяць, рік, в день, тиждень ти прожила недаремно, бо ти комусь допомогла, і хтось щасливіше від того, що ти віддалася, допомогла, і вони в цьому щасливі.
Угу. Угу.
Це саме головне.
Це неймовірно. А ви є волонтером, я так розумію, у вас організація якась певна? Ви входите в якусь організацію чи яким чином це відбувається?
Ні. Ну, якби такої, як починало волонтерство для АТО, це були суспільні ініціативи Козятинщини, потім це надійні, да, я з Козятина, потім це надійні перспективи, це вже Вінницька громадська організація, в яку входить кілька чоловік, однодумців.
Угу. Ви родом з Козятина, так?
Інколи вони мене трошки кажуть, ти вгомонись, <laughs> але це все ж таки знають, що з моєю такою віддачею, з моєю енергією вони допомагають.
Угу.
Якби так,
Тобто люди, які організовуються, такі ж, як ви, які по-іншому не можуть, я так розумію.
да, да.
По-іншому просто не можуть.
У них я такий главний цей, я кажу, да, <laughs> да.
Ви як батарейка, як мотор, так, скоріше за все. А те, що в нашій країні відбувається останніми роками, непросто. Так. Одні кажуть, що це якесь очищення, другі кажуть, що це якась кара, треті кажуть, що ми маємо це пройти. По-різному говорять, але те, що беззаперечний факт той, що люди піднялися і почали допомагати іншим. Так. Ніхто не очікував, що буде скільки допомоги, що буде скільки волонтерів, і ось ця допомога на Сході буде проявлятися в різному. Як ви думаєте, оцей волонтерський рух, воно просто в крові десь у нас, чи просто такі ситуації склались в країні і люди ось піднялися в цей рух?
Ну, я думаю, що, по-перше, це в нас в крові. Ми все ж таки українці, ми допомагаємо одне одному.
Угу.
У нас з історії, це ми суспільне якби, громадянство, да, ми, які прислухаємося.
Угу.
У нас немає якби такого лідера, да, у нас всі прислухаються до суспільної думки. А те, що сталося події, ну, я вважаю, це такий крок в історії, який ми всі повинні пережити. Може, в якийсь може момент можливості ми очищуємося. Можливо, ми повинні це пережити. Можливо, ми повинні відбудувати свою нову країну через кров, на жаль.
Угу.
Ну, кажуть, що історія – це спіраль, да, по якій йде.
Угу.
І,
У нас багато було в історії крові в Україні.
да, але, на жаль, чомусь ми не вміємо цінувати те, що ми маємо.
Угу. Повторюємо.
Да. І ми повторюємо те саме, те саме. І може через те, що зараз піднялося стільки волонтерів, такий волонтерський рух великий, може тепер ми змінимо дійсно країну і побудуємо вже, можливо, не для нас, для наших майбутніх дітей, для наших діток ту країну, в якій ми хочемо жити, яку ми бачимо.
Ну, я думаю, що ми маємо і для себе, у нас також місія в цьому житті знайти себе, реалізувати, то а бажано, щоб і ми в цьому житті пожили, так?
Да. Да, ми початок в цьому всього, да, а далі вже будуть, я надіюсь, що будуть продовжити в тому, щоб будувати ту вільну країну, яку ми хочемо.
Угу.
Без крові, без насильства, без війни.
Процвітаючу країну.
Да.
Ір, ми говорили перед ефіром те, що ви дуже часто буваєте в зоні АТО, і те, що ви там робите, ну, для жінки молодої, мені здається, що дуже непросто, дуже важко. Розкажіть про це. Ви займаєтесь конкретним перевезенням людей чи залишки, да, які є сюди.
По-перше, моя якби волонтерська зона то це з перших днів АТО. У нас був знайомий, який потрапив в полон, він був в добровольчому батальйоні «Айдар». І з таким чином ми почали допомагати, ми стали займатися, такий перший обмін полоненим був. Ми його, хвала Богу, він на Україні живий, здоровий, він вже демобілізований. Далі це вже пішло по накатаній, якій системі. У нас були свої батальйони, свої бригади, військові частини, знайомі. Це були люди там з Козятина, з Вінницької області, які ми допомагали. З часом це все якось вже більше покрило це все. І ми думали, спочатку це були продукти харчування, ми допомагали. Потім, я пам'ятаю, це була осінь, жовтень місяць 2014 року, коли до мене звернулася жінка і каже, що допоможіть, в мене чоловік нібито загинув, це 32-й блокпост був, місто Сміло. І дзвонять сепаратисти, да, так як ми їх називаємо, ополченці, і кажуть, що за тіло 20 тисяч доларів. Поспілкуйтеся з ними, як ви дружина. Я кажу, я таким не займаюся, і взагалі я, крім як харчі перевозити і там якусь допомогу медичну надати, я більше нічим не займаюся. Але так сталося, вона мене переконала, я стала спілкуватися. Це був мій перший двохсотий, якого я вертала з окупованої території. І кожен день, дві неділі, кожен день в мене ранок починався в 5:30 ранку з «Як вам спалось?». І я казала, не дай Бог матері чи жінки кожен раз це чути. Ми з ними домовилися, у нас підключилась так само добровольчий батальйон «Айдар», підключилась Нацгвардія, де служив, це вже чоловік, вже в віці. І ми його забрали, ми перевезли в Артемівськ. З Артемівська ми вже дивилися, впізнавали, в нього були характерні ознаки. Ми якби по них впізнавали, і був жетон смертника. Це такий був перший, ми привезли, поховали. Потім був другий молодий хлопчина, 22 роки. Такий сонячний хлопчина, дуже важко. Це був саме такий емоційно важка для мене був 200-й, бо я дуже за нього переживала, така людина сонячна була. Потім був кіборг з Донецького аеропорту. Також привезли через деякий час. Кожна історія, їх можна розказати, їх дуже багато. І можна розказати дуже безліч історій з ними.
Як ви, Ір, після кожного разу, коли ви перевозите, як ви відходите від цього? Я думаю, що це непросто, напевне.
Ну, вам сказати, спочатку ні, важко, все рівно важко.
Чи ви вже в цьому?
Ти переживаєш трагедію тої чи іншої родини, ти береш на себе якусь відповідальність. І спочатку, як я цим займалася і привозила двохсотих, я звинувачувала себе в цьому. Я вважала, що це я винна, що я їх в той чи інший час не врятувала, що це якби залежало від мене в той чи інший час.
Чому?
Потім це я відпустило, да, я розумію, що ну, нічого вже не зміниш, нічого не зробиш.
Відпустили це. Угу.
Прийшов їхній час і все. Да, і ти вже мусиш просто вернути тіло, щоб рідним було куди прийти і хоча б віддати останню шану, і останню шану віддати людям, які його знали, ту чи іншого.
Непроста у вас діяльність, непростий шлях, якщо це можна так назвати діяльністю. Щодо, зрозуміло, впізнані тіла, а щодо тих людей, які загинули, наприклад, рік тому, так? Яким чином ви зараз їх знаходите також чи ні?
Також знаходимося всього в п'ятницю ми в Козятин привезли ще одного бійця, він з нас був медроти Нацгвардії.
Так.
Хлопчина загинув в Дебальцевському котлі, він підірвався на фугасі, був, якби, частина тіла була згорівша, і стало питання, його поховали. Поховали як в Дніпропетровську, як неопізнаного солдата,
Невідомого солдата, так?
невідомого солдата, да, і було важко трошки з ДНК, але ми встановили, все-таки знайшли, і ми привезли додому, де батьки попрощалися рідні.
Угу. Угу. Як ви сказали ДНК, а ви працюєте як криміналісти? Яким чином?
Ну, інколи, коли на тій стороні і потрібно, що коли є тіло, як таке тіло, то, напевно, набагато легше там, чи самі військові, да, ідентифікація, самі військові привозять в морг, чи медики довозять, чи да, ті самі волонтери довозять.
Ідентифікація, так. Угу.
Ну, коли є ситуація, коли не зовсім є частки тіл, то, ну, їх приходиться збирати і вести в Запоріжжя, Дніпропетровськ, щоб брали, да, були зразки на ДНК, і якби далі можна було шукати рідних.
Робити ДНК. Угу. Якісь такі моменти є, коли ви, наприклад, заходили у глухий кут, ви відчуваєте, що от не можете допомогти, чи ні?
І повідомити.
Чи ви все-таки розкручували ці ситуації і знаходили рідних?
Ні, слава Богу, да, є ситуації, які всі, які брались, принаймні доводили до логічного кінця і знали, що єдиний хлопчина, який дуже довго з Іловайського котла, 2 роки, ну там були якби зразки ДНК, там співпадало з біологічним матеріалом, батьки не хотіли визнавати. З ним працювали вже психологи далі, і вже, ну, все також буквально 2 чи 3 неділі назад поховали. Батьки все-таки прийняли, що це їхній син, який загинув в Іловайському котлі.
Іра, таких як ви, волонтерів, я розумію, ви з Вінницької області, а в Україні є ще такі організації, які таким самим займаються?
Є. Я співпрацюю з «Чорним тюльпаном».
Це хто, звідки?
Це пошукова група, що вони там також зібрані волонтери зі всієї України, які в той чи інший час перебувають в зоні АТО і можуть якби ж з першого, да.
Угу. То у вас вже мережа, в принципі, да? Мережа, яке...
І ми таким чином ми вже спілкуємося. Інколи не завжди ми можемо бути там, але в нас є в телефонному режимі, інтернет, да, ми спілкуємося, ми швидко передаємо інформацію.
Якби і в нас, ну, вже така налагоджена система. З деякими волонтерами ми в житті ніколи не бачились за 2 роки. Але ми весь час спілкуємося, ми вже вітаємо одне одного з днем народження, святами якимось, <laughs> ми ні разу не
Поріднилися, так, так?
бачились. Так само всього є приклад в Дніпропетровську, є волонтер, яка допомагає з документами. Ми також з нею не знайомі, але ми вже спілкуємося більше року. Ми з нею не бачилися в житті, але ми весь час спілкуємося, ми активно, вона так включається в роботу, ми допомагаємо. Як вона каже, ми ж майдановці, ми одне одному повинні допомогти.
Угу.
То така мережа волонтерів, таких людей, і з часом кожен день ти зустрічаєшся і знайомишся з такими людьми, кажеться, ну вже, напевно, такої людини більше не може бути. І все одно є якесь нове знайомство, яка переконує, що ні, є ще люди, є сильні люди, які хочуть робити, хочуть міняти, які хочуть допомагати. І це все не очікуючи якогось результату. Це просто віддати те, що ми маємо.
Така місія.
Да.
Місія просто. Ір, щодо тих людей, які телефонують, звертаються до вас так по пошуковій такій діяльності, у вас є вже, напевно, якась, я не знаю, чи черга, так, чи є люди, які чекають цього, я так розумію.
Ну,
Дуже багато людей, які зникли, і це роки, напевно, потрібні.
є в плані того, є, ну, є якби, да, можна сказати, черга, ти займаєшся всіма однаково, але є, да, але є, якби, є перші, хто звернувся, відповідно, там уже більше зроблена робота, чим ті, хто звернувся вчора чи позавчора.
Ага, одночасно. Угу. Тобто воно зараз ще в процесі, багато справ є в процесі, я так розумію.
Да, да, і я, може, скористуюся вашим ефіром, я дуже прошу рідних, щоб, ну, хай таких подій не буде в їхньому житті, але все ж таки в нас є війна, в нас є АТО, щоб знали позивних своїх рідних, своїх чоловіків, дітей, пару номерів телефонів, бійців, які разом з ними, щоб можна було відтворити ту подію, і де вони були, в яких місцях, де з ними що сталося, де вони зникли в той чи інший період. Бо коли ти починаєш пошукові роботи, і рідні не знають ні позивного, ні яка бригада, ні яка військова частина, ти більше місяця тільки втратив на те, щоб встановити якусь цепочку подій, бо це звертається до правоохоронних органів, до військової частини, до воєнкоматів.
Угу. Йде час просто.
Воєнкомати інколи не знають, знають, що є вони на полігонах, далі куди їх розформували, ніхто не знає.
Угу. Вони не знають.
І ти починаєш оцю пошукову роботу, ти починаєш з нуля.
Тобто ключову роль в цьому все-таки грає волонтерство.
Да, і, знаєте, як нас кажуть, така <laughs> версія волонтерів.
Угу.
Немає ядерної зброї в Україні тільки через те, що бо її не попросили у волонтерів.
Так.
Бо в основному все, що просять волонтери, ми шукаємо, ми знаходимо ті самі медикаменти, які в Україні нема.
Така сила. Угу.
Через міжнародні фонди, благодійні фонди ми допомагаємо, ми шукаємо медикаменти, які першої необхідності на передовій необхідні.
Надзвичайно.
Є ми Дякуючи міжнародному фонду, ми всього недавно, буквально на початку квітня і в середині квітня ми завезли медикаменти в госпіталь і на передову, який лікар, який медик, він питався, де ви взяли. Ви не уявляєте, скільки ви врятували життя вже цим, що ви привезли. І чим такі...
Слухаючи вас, в мене ще дуже багато питань, але таких питань, напевне, які десь ще за ефіром. Тому що деякі речі, про які не треба говорити, але складається враження, що в державі які структури, які б мали це робити, вони не роблять, а роблять люди, які за це не платять, які просто по серцю своєму роблять.
Ну, я на це вам можу сказати одне. Я розказую, я всім, коли ставлю, що в нас є країна, що держава не допомагає.
Так. Скільки виділяється коштів, де вони?
Да. Я вам можу сказати, я дуже часто, коли починалось 14 рік, я вибігала в Козятин, у нас вузлова станція, да, де приїжджали хлопці, їхали бригади. І їхали одні бригади, ну, з іголки, да, як з іголочки, да, на російській, да, такій мові, да, вдягнути, в них все було.
Угу, одягнути. Так.
Вони форма, зброя, берці, ну все.
Так.
Сухпайки, вони їдуть дійсно повністю в амуніції. І їде інша бригада, які хлопці виходять в резинових тапочках.
Чоботах, так.
Ну, тоді більш літо, да, капцях було.
Тап, капцях. Боже, жах, жах просто.
І, ну, не влада. І коли ти кожен раз з цим став, ну, маєш відношення до цього, ти розумієш, не завжди влада винна, а влада те командування, яке є на місцях. Бо зверху дає, держава дає, а де діває та чи інша команда тої чи іншої військової частини, то, напевно, треба задавати питання і з цього починати.
Угу.
Є.
Якщо ми хочемо будувати країну по-іншому, то її вже треба позавчора було будувати, так, а не колись там.
Да.
Мені здається, що це не дуже гарно і по кармі, так, заробляти на війні і заробляти на цих хлопцях, які там своє життя кладуть.
Да. Ну, ми в свій час волонтером, у нас було в Житомирі, продавали форму, яку ми давали хлопцям, бронежилет, міняли пластини. З бронежилетів хлопців витягували, які ми передавали. І ми робили, ми хлоркою вибілювали в тих чи інших місцях форму, щоб не можна було продавати на ринку.
Угу.
Таке було. І зараз таке є. І кожен раз, як ти передаєш форму, ти думаєш, що вона не попала десь, ну, та, ти вибілюєш, хлопцям даєш пояснення, що так потрібно, щоб її нікуди не діли, не
Не туди. Угу. Угу. Не продали.
торгували. На жаль, таких випадків дуже багато.
Ну, це також Україна, і ми про це маємо говорити. Різні, різні просто ситуації, різні люди.
Да. Знаєте, кажуть, да. Не важко, як кажуть, да, одна частина України допомагає всіма силами, думає, як достати, де взяти, а інша на цьому хоче заробити.
Угу.
Ну, Бог їм суддя, як то кажуть, а я думаю, що справедливість все ж таки буде.
Все ж таки вона вища всього.
Да.
Я згідна з вами. Ір, щодо того обладнання, якого ви також передаєте? Я розумію, що, можливо, легше десь знайти одяг, так, можливо, легше десь знайти їжу. А щодо дороговартісного обладнання, так, і тих самих дороговартісних ліків, а де ви берете кошти, яким чином ви купуєте їх? Чи це фонди, чи це люди?
Це фонди, це кошти намагаюся взагалі не брати.
Угу. Угу.
Як щось потрібно, я прошу, щоб закупили і передали. А то, що на обладнання, це такі розмови, це дискусії, це стіл переговорів кожен раз. Ти просиш, допоможіть, потрібно. І знаходяться такі через соцмережі, через спільних знайомих люди, які готові допомагати, але вони також відслідковують історію тої чи іншої людини чи громадської організації, щоб надати. І таким чином у нас вийшла французька міжнародна організація «Час допомагати». Ми з ними довгий час спілкувалися, і вони нам допомогли два функціональних ліжка. Одне із ліжок в Козятині у нас була така, можливо, ви чули, що попала маршрутка Козятин-Вінниця в аварію, і одна жінка в дуже важкому стані до цього часу, і попросили одне із цих функціональних ліжок передати додому.
Угу. Цій людині. Угу.
Да, ми вирішили таким чином, що одне із функціональних ліжок ми даруємо лікарні в місті Козятина, а інше передаємо родині. Поки потрібно, вони будуть ним користуватися, потім по непотребі вже передадуть назад в лікарню. Якби і таких планів у нас і можливостей багато. Ми зараз ведемо мову про те, що ще і ще завозити обладнання не тільки в місто Козятин, це буде по Вінницькій області. Бо, як ви кажуть, да, ви назвали мене депутатом обласної ради, депутат – це все Вінницької області, то якби це не тільки той округ, з якого я пройшла, це взагалі Вінницька область.
Так, я щойно хотіла підвести до цього, так. Угу.
Якщо будуть потрібні, треба буде допомагати далі в госпіталях, і так само будемо шукати, дивитися, як допомогти.
Тобто у вас планів багато, зрозуміло, Ір.
Да.
А щодо депутатської діяльності, я щойно мала за це говорити. Те, що, я так розумію, ви більше волонтер, ви в цьому, вас видно по вас, що ви горите цим, але ви є і депутатом обласної ради. Це така, мені здається, відповідальність все-таки. І як ви бачите оце поєднання вашої громадської діяльності і от діяльності, яка пов'язана вже із владними структурами? Воно вам допомагає чи навпаки?
Ну, в певній мірі допомагає, бо все ж таки, коли ти просто ходиш як волонтер і просиш про допомогу, це одна.
Це одне.
Коли ти вже інколи використовуєш свій статус, да, ти говориш, да, і кажеш, що це вас турбує депутат обласної ради, така, то зовсім інша розмова і зовсім інший підхід вже.
Ну, ви ж не для себе використовуєте.
І вже думають, як допомогти.
Угу. Тобто, бачите, люди звикли, що має хтось бути при посаді, так.
Да, якби в нас все ж таки ще є, да, В країні, да,
Ну, система. Ми ж не можемо змінитися так швидко. Угу.
система в нас працює, і, ну, таким чином також допомагає. Можна сказати, допомагає, але я стараюся, щоб волонтерську діяльність і вже депутатство якби з'єднати в одне і йти прямо, йти якось одним шляхом. Да? І я кажу, що коли мені кажуть депутат, я не привикла бути депутатом, да? Я більш такий волонтер, громадський діяч такий собі. І коли говорять, в мене просто є така думка в людей, на жаль, да, що ти нічого не зміниш, навіщо ти цим займаєшся?
Угу. Або ти один там та не зміниш.
Да. І я коли говорю, я буду тим маленьким таким, маленькою деталлю в тій системі, яка покаже, що можна працювати по-іншому. І до влади можуть приходити зовсім інші люди і приходять з тим, щоб міняти, не заробляти, не захищати свої якісь бізнесові інтереси, а просто прийти і міняти. Змінювати цю країну, цих людей, думки їхні, щоб вони думали по-різному.
Свідомість там.
Да, і для мене це головне.
А ваші колеги по депутатському корпусу, у вас є розуміння, підтримка?
Як вам сказати? Інколи мене не розуміють, да.
По-різному?
Дуже часто не розуміють. На жаль.
Але я думаю, що все-таки з вашою активністю, то ви вода камінь точить, то ви обов'язково зміните в свідомості, будуть зміни.
Да. Да. <laughs> Да. Да.
Іра, важливе питання, я часто спілкуюся зі своїми гостями щодо патріотизму. Ми звикли, що зараз це просто модно, так, і патріотизм, напевне, не виявляється лише у сорочці, яка вишита, так, а в чомусь іншому.
100%.
В чому він для вас, для людини, яка бачила смерть, для людини, яка бачила цих хлопців, які туди їдуть в цих резинових капцях. Що для вас патріотизм?
Патріотизм це, ну, це там всередині. Це частинка твого життя, це частинка твого світу. Патріотизм, так як ви сказали, це не вишиванку вдіти. Патріотизм – це допомогти прибрати в себе біля своєї домівки.
Чудово.
От з цього треба починати, в цьому патріотизм. І не обов'язково намалювати герб на заборі, коли
Там сміття, так.
повно сміття. Це треба починати, да, кажуть, в країну починай з себе. І вибудовуй країну себе. В патріотизм це все нести. Це мова, це земля, це, як вам сказати, моральні якісь принципи, це поведінка, це виховання, це якось сукупне, не можна сказати. Я не може зараз в мене думок багато це все об'єднати, да, це все в патріотизм.
Це чудово, так.
Це любов. Це просто ти несеш любов до своєї країни, до тих людей, які поруч з тобою живуть, до українців. Ото то є патріотизм. В патріотизм входить все. І разом з тим і та сама вишита сорочка, вдягнена, гарно, представлена, коли ти її вдягаєш, ти знаєш, чого ти її вдягла. Не для моди, а то, що в тебе душі ти хочеш донести, показати, о, ми українці, і в тому орнаменті, да, вишиванки є якісь свої знаки, якісь символи свої, які несуть наші предки, які несли наші предки, нашу мову, наші жести.
Це лише деталь до всього сукупного.
Це все передається, ото все є патріотизм. Це така сукупність всього. Не можна сказати, що щось одне – це сукупність. Це Любити гімн, це знати, поважати свої символіки, пам'ятати свою історію. Ну, можна масу в цьому всьому сказати, те, що я вважаю патріотизмом. Це от в одному слові патріотизм.
Дякую за таку відповідь. Вона відчувається, ця відповідь, не просто голослівні слова, а під кожним словом, що ви говорите, відчуваються дії. Щодо місії, ви вважаєте те, що ви робите, це ваша місія?
Так. Це, да. Я думаю, що кажуть, що людина приходить в світ для чогось. Я, напевно, прийшла, щоб допомагати.
Ви молода людина і вже 10 років в цьому, то я розумію, якщо ви за молодих років цим займаєтесь, то я думаю, що ви, напевне, не зможете відпустити вже.
Ні. Кожен раз, коли кажу, буває, що ви кажете, як відходила, і плачу інколи, сиджу, закриваюся, плачу і кричу, що я більше цим займатися не буду, я втомилась. Але разом з тим це буквально пару годин. Потім там чи дзвінок, чи встала там, як це я цим не буду <laughs> займатися, йду і буду вперед, тільки вперед і все вперед.
Далі працюєте. А ви зараз молода, у вас ще є, можливо, і генетична схильність, те, що здоров'я і психіка на гарному місці, але все одно з часом ми трішечки тіло наше змінюється і потрібно знаходити моменти відпочинку. Я думаю, що все одно вони у вас є, ці моменти відпочинку. Можливо, ви десь їдете в ті місця, де телефон неможливо, там немає зв'язку. Що ви робите?
Це моя мрія поїхати туди, де нема телефону.
Ви ще поки що не робите.
Поки що нема часу, казали, ми так, ну, вже з людьми, якими я займаюся, казала, був Майдан, кажу, закінчиться Майдан, я обов'язково вийду там, де нема людей і немає <laughs> телефонного зв'язку.
<laughs> Мгм. Мгм. Ну, до цього часу ви ще не пішли.
Так і да, і таким чином нема. Але, знаєте, приходиш, коли входиш в домівку, заходиш, да, є поруч кохана людина, є маленьке дитя, яке тебе пригорне, скаже, тримайся, все добре. І коли я до своєї малечі говорю, я кажу, ти не каже, що мами нема. Ну, дуже часто мене, на жаль, нема.
Ну так.
А вона каже, я ж розумію, ти в мене волонтер, я виросту, також буде. І воно в цих словах, оце вся втома, да, вона проходить, і ти йдеш далі, стимулюєш, бо ти розумієш, що є от такі маленькі дітки, да, люди, це майбутнє, заради яких ти повинна йти, працювати, щоб вони все ж таки жили краще.
Угу. Стимул у вас. Угу. Тобто ваша зарядка – це ваша кохана людина, ваша сім'я, ваші рідні.
Да.
Це дуже чудово. Традиційне питання щастя, я все-таки хочу почути від вас, що це таке. У вас непроста місія, в непростій діяльності ви, але моменти щастя, коли вони у вас бувають, що це?
Щастя, ну, напевно, я не знаю. Я вам хочу сказати, я така людина, я навіть в поганій ситуації я шукаю позитив. І от мені допомагає в цьому жити. І щастя, ну, і це все. Це батьки, це кохана людина, це малеча, це рідні, це друзі, які поруч з тобою. Ну, це все. Я не знаю, я щаслива людина, <laughs> я не можу сказати, я шукаю позитив.
Ви щасливі в тому, що ви маєте, що ви робите.
Да. Я роблю, да, тим, чим я займаюся, і просто я той позитив, от все, я шукаю, даже, маю пошук у тих даже негативних моментах, я все одно знаходжу щось позитивне для себе, для своїх рідних.
Чудово.
Не можу сказати, що там.
Це чудово.
Да, да, да.
Ну, це ваша формула щастя. Чудово, чудово, Ір. Які плани маєте? Що хочете найближчим часом зробити?
Ну, найближчим часом я хочу Таке, це саме таке найближчим часом. Все ж таки, я планую поїхати в Дніпропетровськ госпіталь, завести медикаменти. Друге, це таке, хочу діток з Козятина завести в Плеяді, у вас має бути виставка писанок.
Угу.
Хочу, щоб діти познайомилися, знали нашу історію, побачили майбутнє. Це такі з таких маленьких, а глобальних я все ж таки думаю, що я не буду багато говорити, да, я думаю, що люди і всі, хто біля мене, я буду робити поступово те, що я хочу, і це буде показуватися. Не хочу говорити, не хочу бути багатослівна, я хочу діяти.
Чудово. Хочете діяти.
Я навіть йшла як до виборців, я нічого не обіцяла. Я казала, я нікому нічого обіцяти не буду. Я те, що зроблю за той період, який мені відведений бути депутатом, я його буду старатися зробити.
Неймовірно.
Все. Те, що зроблю, то будете цінити по моїх діях, а не буду говорити словами.
Не будете продавати обіцянки. Ну, чудово просто, Ір, чудово.
Да.
Я дуже вдячна вам, що ви прийшли до нас і поділилися своїми думками, і те, що ви така є, те, що ви своє серце відкриваєте, даєте цю енергію тим людям, які чекають цього. Спасибі, нехай вам Бог вас береже, це по-перше, тому що ви кожен раз, коли їдете туди, то вам потрібен захист вищих сил.
Дякую.
Хай буде так, і хай ваші добрі справи підтримуються. І в плані матеріальному, я розумію, що знаходяться люди, які допомагають вам в цьому, і в соціальному, щоб свідомість людей наших все-таки змінювалася.
Дякую. І вам дякую.
Дякую вам щиро. Дякую, Ір. Дякую всім, хто сьогодні з нами був. Ми сьогодні говорили про основну місію людини на землі – це допомогу іншим, не чекаючи натомість оплати чи подяки. Ми говорили про волонтерство. У нас сьогодні в студії була депутат обласної ради, волонтерка Ірина Колесник. І я думаю, що то тепло, яке сьогодні в нас було в студії, ви також відчули. Робіть добрі справи, обов'язково всі тоді будемо щасливі від цього. Побачимося.